15 мільйонів гривень за безвісти зниклого військового. Відповідно до статті 46 Цивільного кодексу України, фізична особа, яка зникла безвісти у зв'язку з воєнними діями, може бути оголошена судом померлою після спливу 2 років з дня закінчення воєнних дій, але не раніше спливу 6 місяців. Якщо є обґрунтовані підстави вважати, що військовослужбовець, зниклий безвісти, загинув в результаті бойових дій при захисті батьківщини, потрібно звертатись до суду. За наявності рішення суду про оголошення військовослужбовця померлим внаслідок захисту батьківщини на підставі постанови Кабміну номер 168 родина військового зможе отримати 15 мільйонів гривень. Друзі, якщо вам потрібна консультація або допомога адвоката, ви завжди можете до мене звернутись.